Всім доброго дня! Знаходимось на Луцькому авторинку і сьогодні давайте проведемо топ п'ять паркетників, джипіків, які є тут в Луцьку у продажі. Того дивіться, Nissan Qashqai. Дуже їх багато на Луцькому авторинку. Вони йдуть як з один і п'ять дизельними, так і з один і шість дизельними і один і шість бензиновими двигунами. Саме краще їх, звичайно, брати один і п'ять дизель або ж один і шість бензин. Ці авто класні тим, що вони оцинковані, не гниють, тут йдуть класні комплектації, є там передні камери, триста шістдесят камери, панорами, вони всі на дисках йдуть, високий кліренс, підігріви, реально класні машини. Йдуть як в рестайлінгу, так і в дорестайлінгу, як цей варіант дорестайлінговий. На них доступні ціни, їх дуже люблять у нас люди. Того це однозначно у нас місце займає в топі. Четверте місце Kia Sportage і Hyundai Tucson. Чому вони четверте місце? Тому що йдуть також вони там з класними двигунами і вони трошечки комфортніші за Qashqai. Того вони займають четверте місце. Тут також високий кліренс, вони також йдуть в класних комплектаціях. У мене колись був на рижій кожі, на, на, на автоматах. Тут є такі двигуни, як і два і сім бензин, такі мощні. Ну, реально класні машини. Четверте місце заслужено, тому що і надійні, і, як на мене, дуже гарно виглядають. Третє місце — це у нас Mitsubishi Outlander. Зараз їх дуже багато стало, стало на авторинку. Вони йдуть як і там два і чотири бензин, два і нуль бензин, як в цьому варіанті, так і два і два дизель йдуть з Європи. Також їх зараз багато, з Нідерландів їх таскають, вони з гібридними установками є. Приємні в їзді, реально класна машинка. От така у нас є в продажі, правда, вона трошечки більше бюджетом, ніж п'ятнадцять тисяч. Але тут у нас просто пробігу дев'яносто п'ять тисяч, це вісімнадцятий рік, один власник салону. Ну, якщо їх брати там до шістнадцятого року, то можна йти в бюджеті до п'ятнадцяти, і це реально класні, приємні машинки. Вони також у нас на авторинку полюбилися, їх шукають і купують. І так, друге місце у нас, звичайно, Volkswagen Tiguan. Ідуть вони в основному з два і нуль бензиновими двигунами, якщо дешевше, трошечки дорожче буде два літри дизель, двигун з Європи. Вони йдуть як з Європи, так і з Америки. Це, от, наприклад, це шістнадцятий рік, ціна там дванадцять двісті. Тобто класні на них ціни, класні свіжі роки, також великий кліренс. По комплектаціям вони також шикарні, там підігріви, клімати, великі екрани, монітори, ну все, що треба є. Чому друге місце? Реально плавний в їзді, дуже комфортно в ньому їхати, прям одне задоволення. Того Tiguan заслужено друге місце. Так, перше місце у нас, звичайно, Audi к'ю п'ять, самі такі комфортні машинки, які є на Луцькому авторинку, їх у нас зараз тут багато. Вони йдуть в класних комплектаціях, на рижих кожах. Ну, взагалі, Audi, звичайно, це є Audi, в них там на кнопочці вже заводяться, того це однозначно топ один. Навіть незважаючи на те, що там великий розхід і бувають масложори. Такий у нас вийшов топ п'ять. Це саме був такий топ п'ять паркетників, які легко буде знайти на Луцькому авторинку, тому що з них тут є вибір. Що Кашкаїв, що к'ю п'ять, вони є рестайлінгові, дорестайлінгові і так всі інші моделі, які були у нас в топі. Пишіть, з чим ви не згідні, і пишіть свій топ в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.